Усім привіт, мої любі друзі, вітання з міста Лева. Чудового дня, вівторка, сонячного дня, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Все чудово, <laughs> в мене немає світла, як майже у всіх містах України, але його скоро дадуть, разом з світлом немає інтернету, але знову ж таки ми у всьому шукаємо позитив, і для мене це позитив саме в тому, що я не буду затримуватись вдома, в готелі, а піду швидко, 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 навіть полечу у місто Лева, середньовічне місто Лева на площі Ринок. І багато про що вам маю нагоду розповісти. А поки зараз я тут у себе на Кастелівці, до речі, у мене за спиною, я про це вам трохи згодом розповім, ще один чарівний будинок Віла, який збудований архітектурним бюро Івана Левинського, саме за проєктом міста Сад, і це трохи згодом. І так, я вас усіх вітаю в цьому дні. Нехай Янгол-охоронець зберігає нашу країну і душі, і долі кожного з нас. Всього найкращого вам. І так, який же сьогодні день? Давненько я вам про це не розповідала. А сьогодні багато свят, і вони дуже цікаві. І сьогодні Всесвітній день оливкового дерева. І це свято підтримало ЮНЕСКО, тому що оливкове дерево – це дерево, яке відоме ще з до біблійських навіть часів, якому шість тисяч років. І оливкове дерево – це дерево, яке є одним символом Середземномор'я, це є основа е, середземноморської дієти, яка внесена до ЮНЕСКО. Оливкова олія – це настільки корисний продукт, що його недооцінити просто неможливо. Це свято підтримали, тому що оливка – це символ мудрості і миру. Миру. А це зараз надпотрібно. Оливкові дерева. В кожному з готелів, коли ми їх інспектуємо в рекламниках, величезна кількість збережених оливкових дерев, їм по багато сотень років. І ви знаєте, вони парні. Є чоловіча стать і жіноча стать. Зазвичай вони е, ростуть рядом. Е, завдяки оливковому дереву на протязі тисяч років люди мають що їсти, мають де працювати. Це м, тотемні дерева, скажімо так, таких країн, як Греція, Італія, Іспанія, ну, в принципі, Адріатика, усі середномоч, середно, серед, середземноморські країни за один з своїх символів мають оливкове дерево, дуже йому дякують. Тому е, ЮНЕСКО підтримало, тому що це про культуру, про екологічність, про здоров'я. Але в кожному регіоні є свої дерева. У нас так само, ну, наприклад, на Буковині це волоський горіх, який просто є однією з принад. У нас так багато тих грецьких горіхів, і це такі чарівні дерева. У Києві це каштани, в Карпатах це ялиці. Ну, в кожному регіоні свої красунчики.
У Львові це і сосни, тому що тут, тут в районі Брюховичів є соснові бори, там піщані ґрунти, а сосни дуже люблять піщані ґрунти. І так само граби, липи, е, дуже багато гарних-гарних дерев. На Буковині, певно, ще бук, бук, так, тому і букова земля, Буковина. Тому я всіх вітаю з Міжнародним днем оливкового дерева, а ще сьогодні Всесвітній день боротьби з ожирінням. От це зараз на зиму усім дуже потрібно. Це дуже-дуже актуально, тому що дуже часто стреси чи якісь складні події, ну що, що тобі найшвидше так ніби здається ілюзорно, що дає серотонін і дофамін, гормони щастя і задоволення. Це якщо ти щось смачненьке поїш, а потім відкладаються зайві кілограми. Ну це кожен з нас знає, а потім це все треба через спорт, через правильне харчування скидувати, тому що це напруга на суглоби, це Ж К Т негарно працює, ну і так далі. Це все зрозумілі речі. Тому краще все-таки не, не впадати в той стан, а тренуватися, вести здоровий спосіб життя і бути в гарному настрої. І на завершення цього стріму, поки я ще на Кастелівці, я вам хочу розповісти про цю чарівну вілу е- і показати її е- архітектура Івана Левинського. Подивіться на цю красу. Е- типова стилістика е- Івана Левинського того періоду, кінець дев'ятнадцятого, це саме той період забудови, початок двадцятого. Тут еклектика, неоготика, е, барочні фрагменти, такі казкові-казкові будиночки, просто неймовірно чарівні. Тут був дитячий садочок і, здається, поліклініка за радянських часів. А як мені кажуть львів'яни, що це був будинок, який належав собору Святого Климента. До речі, вчора ми святкували храмовий день Святого Климента, про це робила репортаж. І зараз ми якраз тут поруч, і собор Климента буде рухатись на свою двічку, зупинка Івана Левинського. І я вам ще раз покажу цей чарівний собор. Зараз просто в деталях цю красу показую. Подивіться, яке блакитне небо і яка краса неперевершена. Чарівна Кастелівка. Ось зараз тут так дитяча поліклініка, а загалом неймовірної краси будинок. Ось тут завертає львівський трамвайчик, який їде з району Шацьких. Е, до речі, там, е, давайте я так повернуся, е, там, боже, мене стільки цікавого, про що я вам хочу розповісти, про Шацькі озера, про ці віли, е, там е, історичні, історичні місця, там музей Труша. Дай Боже, щоб був час і було натхнення, все зробимо. Ось якраз, бачите, чудовий трафунок, як кажуть у Львові, і їде львівський трамвай. Як вам такі слова, як трафунок? <laughs> Це, це типу щось трапилось, трафунок, е, подія. Я чекаю світлофора, і зараз він Під музику в свідомості пікардійської терції повезе нас туди, де навколо весна. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези. А, мій старенький трамвай, там та-да-да-дам. А ось іще один красунчик, бачите? Яка це краса неперевершена. І віли. І ось рухається наш трамвайчик і підіймає нам настрій. Чудово. Ви знаєте, так мило, я завжди водію, е, керовнику трамваю, махаю ручкою, і така приємна жіночка, вона мені так само помахала. Ну що, показую будиночок. Фантастична віла Івана Левинського, прапор України. Ось такий притаманний стиль. Ну, тут абсолютне поєднання, е, еклектика генерала Чупринки шістдесят один. Подивіться. І ось ми з вами доходимо до собору Святого Климента. Ви бачите, який неймовірний храм, який був збудований в кінці, в самому кінці дев'ятнадцятого сторіччя, на замовлення ордену, католицького ордену босих кармеліток. І архітектор цієї будівлі був Іван Левинський. Він його вписав в ландшафт, а за ним будиночок, в якому наш багет. Ось таке львівське зачарування, це все поруч. Чудова Кастелівка. Ну, я це показую, тому що, знаєте, як я виходжу на Кобилянську, тому що це район мого дому, і зразу йду Саксаганського, Канцлера Раймонда Фрідріха в Чернівцях. І певно, що я це все, ці всі емоції бачу і з вами ділюсь. Це мій львівський район, найчарівніший, який мене неймовірно надихає, в якому хочеться жити і який не хочеться залишати, тому і з вами ділюся цими емоціями. Ще раз поглядаємо блакитне небо і собор Святого Климента. Я розповідала вам, що під час Радянського Союзу там було ен ка ве ес, а при окупації фашистами була гестапо. А потім тут був Укртелеком, і е, будівля самого храму була розділена на три частини, і там були кабінети, офіси, ну, усе як водиться, знаєте, все як має бути в лапках. Е, досить нещодавно віддали е, греко-католицькій общині, і там зараз мої дівчатка, які робили ярмарок на зе се у. Ось така от історія. Чарівно, чарівно, чарівно. Мене неймовірно надихає оцей, е, оце табло фабрика Івана Левинського. Через п'ять хвилин буде мій трамвай двічка. Показую вам ще. А я, напевне, піду в багет, попрацюю. Наш улюблений багет. Ах, сама собі заздрю. Багет, новорічні прикраси. Заходимо всередину.
Новорічні принади. І зараз будемо робити замовлення. До нових зустрічей! Па-па! Гарного дня нам усім! Хай смакує і хай день буде чарівним. Вітання з багету!